Тоді поступило звернення, ми зібрали узгоджувальну раду. Ну, зараз кажуть, навіщо ви це робили? Ну, я все-таки свою позицію вискажу. Розумієте, я вам ще, я тоді так казав і зараз повторюю. Текст для того, щоб це зробила конференція певної політичної партії, дуже нормальний. Для підняття рейтингу партії, для того, щоб вона показала свою боротьбу, свою значимість і так далі. Але текст для прийняття такого звернення органу влади є неприпустимим. Ви самі це прекрасно розумієте, він не є припустимим. І тоді ми всі погоджувалися, що текст має бути толерантний, повинен бути виважений. Якщо це стосується скасування, скажімо так, якоїсь певної черги, присвоєння звань і так далі, то воно повинно бути, ну, виважено в толерантній формі. Тому що міська рада повинна приймати рішення, які не тільки повинні, скажімо так, бути гострими, але вони повинні бути і консолідуючими. Моя точка зору по цьому зверненню. Тому я особисто по цьому зверненню буду утримуватися.
Є пропозиція за основу прийняти, а потім, якщо будуть якісь там непогодження по тексту, внести зміни.
Не буде інших пропозицій.
Якщо.
Прошу, Володимир Володимирович, таке саме рішення прийняла вся Західна Україна. І наші сусіди в Луцьку точно таке саме рішення, бо ми його брали за основу з Луцької міської ради. 34 депутата за, в тому числі і міський голова.
Я абсолютно нічого не маю проти, я висказав свою точку зору.
Ну.
Я маю право на свою позицію, маю. Я тоді її казав, я не лукавлю, пан Ронський, ні. І зараз я висказую.
На сьогоднішній день не було.
Що для політичної партії, для партійної конференції, да, воно дуже нормально. Ну, для органу влади, який приймає таке звернення, воно повинно бути, знаєте, зовсім іншим чином виписане і то, що ми повинні за якийсь наслідок передбачати, а не просто його прийняти. Будь ласка, ще які пропозиції?
Прошу, Володимир Володимирович, в тій заяві немає нічого такого, щоб воно не поволокло за собою наслідків.
Значить,
Якщо, наприклад, режим Януковича Азарова Тігіпка служить Кремлю і виконує їхні вказівки, так значить ми тут і виклали в ті заяви, і ми за ті слова відповідаємо.
дякую. Ви сказали свою позицію.
Ну.
Я маю право сказати свою.
Звісно, маю.
Маю. Я сказав свою відкрито свою позицію. Що мені ховатися і там юлити?
Я хочу свою позицію висловити.
Ну.
Тут нічого нема такого, що неправда написано. Житлово-комунальний йде реформа, далі пенсійна реформа йде, люди всі проти. Адміністративна реформа йде, люди всі проти. Тут нема нічого такого написано. А те, що ми проти виступаємо, щоб забрали героя радянського цього, України, цього, кажу, радянського, героя України Бандери.
Вона ще присилає?
Як це зробили несправедливо, то і для того і повинні винести це рішення. Я за.
Дякую.
Ставимо на голосування.
Ну то ви на голосування ставимо.
Значить, будь ласка.
Значить, на мій погляд, значить, житловий кодекс, податковий, значить, і інша пенсійна реформа, значить, недопустимо, значить, Спільно, значить, з пропозицією про те, що, значить, Степана Бандеру вважати, значить, там, чи не вважати Героєм України. Моя особиста думка, що, значить, ну, якби я не підтримую про те, щоб визнати, значить, Степана Бандеру Героєм України. Значить, а про те, що там, скажімо, пенсійна реформа, інше, це якби необхідно, напевно, іншим зверненням там, до Верховної Ради, до Президента України, до Кабінету Міністрів озвучити.
Я сказав, що це ми повинні проти того протестувати.
Дякую.
Ми будемо і такі рішення, і ми будемо ініціювати, і ви будете ініціювати такі рішення. Ми будемо підтримувати один одного, зрозумійте. Тут ми не розглядаємо зараз протест проти пенсійної реформи чи проти житлового кодексу, а проти політичних репресій і проти відміни героя Степана Бандери.
Ну, це інше питання. Репресії.
Два питання на порядок денний внесено.
Дякую. Значить, була пропозиція про те, щоб взяти за основу, так? Значить, була пропозиція депутата Семенюка взяти дане питання за основу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Так, ну рахуйте, пані Анна.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14.
Хто проти?
А ви голосуєте?
Хто утримався? Значить, результати голосування: 14 за, 1 проти, 2 утрималися. Слідуюче. Ні, я свою пропозицію чесно сказав. Мені нема чого скривати перед вами це. Я зразу сказав, що я за таке підписуватися, голосувати не буду, скажімо так.
Не проходить заява.
Чекайте, то тоді як не проходить?
Є які ще?
Не сходиться тоді.